Ваші батьки відкрито підтримують Росію. Вони зневажають ваш вибір воювати за Україну. Але після вашої загибелі на фронті саме вони за законом отримують мільйони компенсацій. Саме це загрожує статись із загиблим воїном Пилипом Аверенковим, позивний Коді, Вовки да Вінчі. До своєї загибелі Коді написав особисте розпорядження, згідно з яким всі виплати в разі його загибелі, а це 15 мільйонів гривень, мали б перейти його дружині Марині. Він не хотів, щоб бодай щось отримали його батьки, які підтримують Російську Федерацію і не підтримують свого сина. Це була його принципова позиція. Ще за життя Коді публічно писав у своєму телеграмі. Далі, друзі, цитата. «Моя сім'я – це спис, який стирчав у мені. Витягти було дуже боляче, але мені вдалося. Наступне питання – як зробити так, щоб моя сім'я не отримала ні копійки у випадку моєї смерті? Вони не заслуговують цих грошей».